Транснаціональна енергетична корпорація «Шеврон» відмовилась від проекту видобутку сланцевого газу на Олеській площі в Галичині. Приводом стала відсутність необхідних для реалізації угоди змін в нормативних документах. Їх мало зробити Міністерство фінансів. Передбачалося, що «Шеврон» мав інвестувати в розвідку та видобуток 350 мільйонів доларів лише на першому етапі. Інвестиції були передбачені угодою про розподіл продукції, яку підписала понад рік тому Україна та компанія «Шеврон».
Угода, підписана за Януковичем, це фактично угода з країною третього світу, тобто це навіть тип угоди, який укладається між транснаціональними корпораціями і країнами, які мають ресурси, угоди про розподіл продукції. Це стандартна угода з країною третього світу.
На сході України, неподалік нинішньої зони антитерористичної операції, знаходиться інша перспективна площа – Юзівська. Там мала вести розвідку компанія «Shell». Українську сторону представляла в цих угодах спільне підприємство Державної НАК «Надра України» та приватна СПК «Геосервіс». За неофіційною інформацією, «Геосервісом» володіють наближені до Віктора Януковича особи. Номінальним власником називали навіть екс-міністра енергетики Едуарда Ставицького, який зараз ніби під прізвищем Розенберг мешкає в Ізраїлі. Щодо користі від цього проекту для України в експертів дотепер немає єдиної думки. Юридична компанія, яка готувала угоду з «Шеврон», наполягає: контракт був вигідний для України.
Для того, щоб підписати таку угоду, відповідно до закону про угоди про розподіл продукції, створюється міжвідомча комісія щодо підписання угоди про розподіл продукції. Вона складається з багатьох з представників різних міністерств, з різних наукових установ, Держгеонадра та там приблизно 15 членів цієї комісії.
Україна намагалася викупити частку геосервісу в сланцевих контрактах, але марно. Про це днями повідомив глава Держслужби геології та надр Дмитро Кащук. Раніше від розвідки на Юзівській площі відмовилась і компанія «Shell». Причиною відмови стала військова агресія на Донбасі. Газоносні території знаходяться, зокрема, на півночі Донеччини та на Харківщині. Попри те, що всі землі для видобутку знаходяться під контролем українських військ, проект не будуть реалізовувати, доки не стабілізується ситуація. Однією з вірогідних причин збройного конфлікту на сході України експерти називають прагнення не допустити збільшення Україною власної ресурсної бази. Зменшення залежності від російських поставок суперечить інтересам Кремля. Експерти також припустили, що конфлікт міг бути пов'язаний в тому числі з покладами корисних копалин на сході України. Схоже, що Росія досягла як мінімум відтермінування реалізації цих угод. Принаймні в найближчі кілька років появи на внутрішньому ринку сланцевого газу чекати не варто, зазначають експерти.